Вітаю на каналі Органічна Садиба. Сьогодні будемо дивитись, як виноград пережив заморозки. Ну, от в цілому нормально, але є деякі пагони, отак черніють і в'януть. Оце саме наслідок заморозків. Вчора не встиг зняти, вони було видно добре, як воно ще коли не засохло, тобто коли такі зелені листочки і вони з чорним, а потім вони отак от в'януть. Ну, щоб ви знали, це не хвороба, нічого, це заморозки. Ось тут пагони, а теж один постраждав. От. Ну, в цілому дев'яносто відсотків вижило. А, банально просто не вистачило агроволокна, коли укривали овочі, теплички чи плівки. І останній момент уже побачили, не поїхали в магазин за ним. Ну, нічого, в принципі, переживе, якийсь урожай буде, але краще так не робити, краще, коли є загроза заморозків, виноград укривати.